Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося. Сьогодні ми поринаємо в продовження історії про найжовтішого інтелектуального інваліда всіх часів – Вінні-Пух два. Кров і мед. Але перед тим, як почнеться цей божевільний карнавал крові, тупості й медових фетишів, перейдіть і подивіться першу частину, бо хрін ви зрозумієте, чому цей чмонь жовтий, як сеча студента після сесії, і поводить себе як проклятий даун. І так, нарешті, велике повернення Бубки. Він вирвався з пекла, де йому читали п'ятдесят відтінків сірого на повторі, і повернувся, щоб знову рятувати цей огляд від мого повного деградосу. Привітаймо його! Аплодуйте, бо інакше він знову попаде в пекло.
Ось я і повернувся, ваша гостра діарея під час поїздки в потязі Інокентій Бубка. Побувавши у пеклі і повернувшись, можу сказати одне. Якщо не спокутувати гріхи свої, то не бачити вам ні радості, ні веселощів у домі Господь. Ходіть у церкву або моліться дома Богу нашому, бо, як сказано у книзі Псалмів, ті, що щиро шукають Бога і слова Його, осягають життя у дусі. Ну а повертаючись до буденного життя в'язня-сценариста, розшуканого педофіла та філософа епістемології, у нас на огляді «Жовтий даун два». Недовго музика грала, недовго педик танцював, фільм непоганий, кінець огляду.
Я тобі дозволяв робити правки в сценарії, Вафлідрон? Швидко в підвал, а то я тобі знову вищипаю волосся на лобку.
Пробач, я трохи зазнався.
Фільм знову починається з крутих титрів. Ну а шо? Перший фільм при бюджеті в сто ка баксів заробив сім лямів. І на другу частину вже виділили аж один мільйон доларів. Це тобі не хухри-мухри. На початку нам розповідають, як склалося життя Крістофера після тієї різанини, що відбувалася з головним героєм. Він став хлопчиком для биття, йому ніхто не вірив і ніхто не хотів з ним контактувати. Але Крістоферу вірила невелика купка людей, які почали полювати на звірів, про яких він розповідав. Пройшло трохи часу і знову почалася зима. Сука, якби не зима, всі б жили довго і щасливо.
Остановитесь!
Не можна було щось цікавіше придумати. В першій частині зима, в другій знову зима. Ви вже задовбали цією зимою. Через це Вінні довелося звернутися до старих друзів, бо так виживати було б простіше. Почалася війна між людьми і звірами. Тож готуйтеся до справжнього піздіцу. Погнали, паскудки. Нас переносять в той самий ліс, де в домі на колесах сидять три чувірли, які викликають духів стоакрового лісу. Все ніби добре, але тут після промови однієї з відьом трясеться автобус.
Я спочатку подумав, що це розіграш від її хлопця або ще щось, але то виявився Вінні-Пух і його кенти. Спочатку жовтий даун просто хоче перевернути будиночок на колесах, але коли в нього це не виходить, він пробиває одну з дівчат їбаною палицею, і починається повна жесть. Поки не пішли далі, хочу сказати, що це один із самих жорстокіших фільмів, які я бачив останнім часом. Тому вся хуйня, яка не проходить на YouTube, буде замазана. Тут є все. І циці, і кров, і переломи кісток. Просто жах, а не фільм. Тож без зайвих слів переходьте в мій Telegram-канал, там будуть усі вставки. А якщо не хочете їбати собі голову, переходьте і підписуйтесь на Patreon. Там буде фул фільм без цензури. Повертаємось до огляду пісюни й пісюхи.
Як так можна зневажати своїх глядачів, щоб так їх обзивати? Це ж просто ангелочки, що підтримують нас у важку хвилину, скидують нам меми в телеграмі і цінують нашу творчість.
Єбало на нуль, мій канал, роблю що хочу. З'являється новий персонаж – Совуня. Хз чому, але вона говорить чоловічим голосом. Тому я буду його називати Пернатий підар. Вінні перевертає дім на колесах, але блондинці вдається втекти. Вона біжить до гольф-машини, але втекти далеко в неї не виходить. Вінні ловить її і кидає в капкан. В цей момент машинка починає горіти, і одна з дівчат, яка залишилася всередині, намагається вибратись. Сука, виглядає це занадто потужно, як для слешера.
Заткнись і візьми гроші.
Даун тягне білявку далі, відкриває капкан і починає ламати їй руки й ноги, як зубочистки. Уже тут, після першого перегляду, в мене відвисла щелепа. Я не очікував такого від цього фільму. Коротше, доламавши їй кінцівки, Вінні кладе її голову в капкан і закриває його. Мінус статист. Нас перекидає до дівчинки Medium Well, до якої підлітає пернатий підар, він бере дровиняку і пробиває її наскрізь. Фух, їбать. Скільки екшену за перші десять хвилин фільму. Вміють здивувати, сука. Тим часом йобаний Крістофер Нолан сидить в мозгоправа. Позивний в нього єврей.
Ми, на жаль, з вами не, з вами не знайомі, так? Я не знаю ваш е, рівень.
Я професор так само, як і
Бо, ну ви бачили взагалі-то його шнобель. Це вже навіть не ніс, це архітектурна конструкція якась.
Шкода, що Гітлер усіх жидів не спалив, тоді б і цей фільм не створили.
Бла бла бла, бле бле бле, блу блу блу.
Коротше, психолог занурює його в гіпноз, щоб Кріс нарив у своїх мозкових закутках хоч якусь хуйню, яка допоможе зрозуміти, чого в нього з дахом біда. Кріс зізнається, що бачив свого старого друга Вінні-Пуха, але ніхуя не пам'ятає.
Ну й похуй, забийте член на цю інформацію.
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Виходячи від лікаря, він бачить свою даму. Кликуха в неї буде «єбать няня». Думаю, тут без пояснень ясно. Вона його підвозить додому. Залітає він в хату, а там батя, вічний жид. Ні, це не моя вигадка, це Бубка все напридумував. Не хуєсосьте мене, пожалуйста. На батіну машину якась мразота написала вбивця, бо думають, що це не Вінні всіх убив, а саме єврей. А тим часом копи приїхали в ліс і тупо в афіги. Там знаходять три трупи тянок, яким пощастило здохнути ще на початку фільму. І знову переносимось до загону селюків-дебілів, які вийшли на велике полювання на Пуха. Вони нишпорять по лісу, перевіряють кожен кущ. І тут крилатий підар злітає, як спецефект із дві тисячі п'ятого года. Один з його бригади відбивається від групи, і Вінні миттєво розрізає йому горлянку. Починається треш. Я, бляха, взагалі не розумію, як вижив п'ятак після того, як йому кувалдою вмазали по черепу. Але він тут. Хоч довго й не живе, бо йому тупо зносять макітру з дробаша. Вінні бере той самий дробовик і дає прикладного по голові якомусь жирному чуваку. Той навіть не встигає пернути, як вже труп. Одному ще й естетично обробили обличчя, але йому дивом вдається втекти. Єврей лікує якогось малого в лікарні, але тут його викликає головний лікар і каже: «Все, братішка, ти звільнений, бо люди тебе бояться і рейтинг у нас через тебе срака».
Не суй свого носа куди не треба, ось що мав сказати лікар, але він надто політкоректний, тому і промовчав у тряпочку.
І все, нашого жидіка викинули як прострочений сирок за Д Б. І тут раптом в лікарню привозять того чувака, якого трохи похрустів Вінні. Кажуть, що той попав у Д Т П і летить прямо в реанімацію. Вся сім'я вже в зборі.
Зараз три вранці. Я в жидівському кублі. Вони вміло змінюють подобу. Один із них обернувся старою жінкою, навіть рогів не видно. Вони вже пробували мене отруїти. Ці пацюки дуже хитрі.
Вічний жид, просто жид і підставка для ножів. Не питайте, потім все поясню. І тут нам пафосно показують чехівську рушницю у вигляді набору для ножів. Запам'ятайте цю деталь. Родичі кажуть Крісу, щоб він ішов до кімнати сестри і покликав її їсти. Заходить він, а там, мать його, повний піздєц. Сестра, поганяло жидовка без носа, повністю поїхала головою. Вибачте, це все жарти, не приймайте близько до серця. Вона вірить Крісу, що той бачив мутантів, і зробила амулет у вигляді ведмедика, але виглядає він як шматок лайна з очима. Вона ще й каже, що тепер на них ніхто не нападе.
Бо магія, сука. Далі знову мозгоправ, знову гіпноз. Кріс провалюється і починає пиздячити, що Вінні ніколи не був милим пухнастиком, як він думав. Насправді той з самого початку був страшним звіром, але дитяча наївність все замилювала. І тут нам показують день, коли зник брат Кріса. Виявляється, що його просто вхопили, запхали в фургон і вивезли в нікуди.
Подібні дії я і сам колись практикував, але я в основному дітей цуциками заманював, а цей навіть креативності не проявляє. Якщо вчителька педофіл, то про неї ніхто нікому не розповість, а як тільки я когось вкраду на вулиці, то одразу ворог народу, блядь.
Жид прокидається з гіпнозу, лупить паніку, але психолог його якось заспокоює. Виходячи на вулицю, Кріс дзвонить до їбать няні. Та жаліється, що в неї справи по горло. Малий, за яким вона приглядає, тупо імбіцил. Звати його Щасливчик. Ви скажете, чому? Та тому, що ви бачили, яка в нього няня. Він помішаний на хорорах, бігає хатою з мачетою і косплеїть Джейсона з п'ятниці тринадцятої. До речі, якщо хочете огляд і на цей фільм, пишіть в коменти, хулі вам. Малий якраз дивиться перший фільм про Вінні. Реклама в самому фільмі. Це, звісно, топ-левел. Няня ж несе його спати, а нас перекидає до копів, які полізли в якесь дерево. Там живе той самий пернатий підар. Вони обшукують хату, і звідки, як з мультика про лісову різню, вибігає Вінні і тупо всіх рубає на шнецель. Після діалогу з родичами, який мені впадло пересказувати, Кріс сідає за інтернет і починає research про зниклих дітей. Виявляється, в один день зникло сім дітей, і їх досі не знайшли. І тут він натикається на статтю. Дім якогось вченого спалили, бо той ставив експерименти на тваринах. І ось воно. Оце поворот. Виявляється, що Вінні і всі його друзі – це генетично виведені мутанти. На ранок до хати єврея підходить мент і починає розпитувати про вбивства в лісі. Той нічого не знає, а родичі підтверджують, що він весь час був вдома. Мент такий, ну окей, і передає Крісу інфу. Той чувак, що вижив після Д Т П, кличе його в лікарню. Але Крісу тупо похуй, він шурує до своїх кентів.
Чорт.
Ті показують, де буде тусовка. Раптом їбать няня каже, що вона не прийде, бо в неї, бачиш, не виходить. А коли єврей каже, що він дуже-дуже хоче, Гуталінка відповідає: та тебе всі бояться, краще взагалі не показуйся. Ніс хмарочос уже в лікарні. Навідує чувака, який вижив після нападу жовтого дауна. Питає, хто це був, що сталося. Той пише на дошці: ти був правий про звірів-деградантів. Потім додає: це були вони. І розмотує бинти. Там таке страхітливе їбало, що я вам його не покажу. Але якщо хочеш глянути, welcome в телегу.
Да ти заїбав, даун! Ніхто не переходить в твою телегу, бо вона нікого не цікавить.
Виставляй туди більше цицьок! Я вам кажу, любі паскудки, цей пецик нічого не знає о маркетингу.
Поки Шнобель втикає, крізь вікно проходить прибиральник. Кріс бачить його і згадує сеанс гіпнозу. Він ніяк не міг згадати обличчя викрадача, але, побачивши діда, все пригадує. Це був він, той, хто вкрав його брата і інших дітей. Будемо називати його Пісюнковий злодій. Крістоферу знесло дах. Він в шоці й налаштований на дію. Нас переносить до друга Кріса. Той миється в душі. В наушниках, блядь.
Ти що, долбойоб? Ну що ти ще хочеш почути від мене?
Від вас нічого, я вже все почув.
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав.
Виходячи з душу, до нього на голубий огник приєднується пернатий підар.
You son of a bitch.
Сучий сину.
Спочатку валить чувака, опльовує його якоюсь кислотою, а потім перевіряє зір, втикає в його очі пальці.
Into the mouth. Nice.
Тим часом Шнобель чатує діда, вирушає за ним, залазить у хату, де в кімнаті сидить пісюнковий злодій. Цей дібіл викладає всю історію з самого початку. Виявляється, він був по вухах в боргах. У не найприємніших людей. Тут до нього звертається якийсь професор, той самий, про якого читав Шнобель, і пропонує халтурку – викрасти дітей. Взамін анулює всі борги. Дід погоджується, їде на свято, пхає дітей у мішок і везе. Професор відплатив сповна. Але коли дід дізнався, навіщо діти були потрібні, його перекрутило. Виявляється, той професор ставив на дітях експерименти. В результаті з них і виросли Вінні та його команда виродків. Педодід вистежує, де у цих потвор логово, приходить туди і вбиває професора. Але діти вже мертві. Він їх закопує недалеко від дому, та коли пісюнковий злодій повертається, щоб усе спалити, тіл уже немає. Тому він вирішує просто підпалити хату і забути все, як страшний сон. Пісюнковий злодій радий, що правда відкрилася. Його вже нічого не тримає на цьому світі. Він бере волину і зносить собі голову. Кріс забирає його речі. Може, що знадобиться, і валить. Єбать няня прибігає до щасливчика і каже, що щось шумить. Треба валити з хати. В цей момент малому телефонує його дід коп, але малий не бере слухавку, тому той викликає патруль. До хати няні залітає Вінні. Спочатку парочці вдається переховуватися, але якщо кричати і бігати по хаті, зі скритністю шляпа. До смерті лишилося трохи, але їм вдається вирватися. Якраз під'їжджають копи. Дітлахи розповідають, що в хаті монстр, але мусора, як завжди, нікому не вірять. Відправляють чорнильницю перевірити будинок. Але ж ми знаємо, що в фільмах жахів баклажани гинуть першими. Вінні душить Флойда, а потім відриває Угольку руку і всаджує її у горлянку. Жид сидить у тачці і слухає записи професора Уєбана. Той розповідає, що все вдалося, він створив монстрів, але вони вийшли настільки сильними, що навіть йому це стало сикотно. Особливо лякав хлопчик із генами ведмедя, з нелюдською силою регенерацією і хижим поглядом.
Допитливій Варварі на базарі носа відірвали.
Шнобеля вибиває з роздумів їбать няня. Говорить, що всьо, пізда, суши весла. До неї в хату залетів Вінні і мало їх не прикінчив. Наш ведмедик уже чатує під домом Крістофера, залітає всередину і їбашить підставку для ножів головою в ножі. Ось чому я так її й назвав. Батю просто вбиває. А потім зупиняється, йде на другий поверх, заходить в кімнату, і ми розуміємо: Вінні-Пух – це брат Крістофера, який пропав ще дитиною. Тут ми б мали вигукнути: «Ого! Оце поворот!» Але цього не стається. Ну бо бля, ну і так все було понятно з самого початку. Жовтий даун заходить в кімнату до безносої жидівки і забирає її кудись. Крістофер прибігає, знаходить трупи батьків і кричить, плаче, а нам що з того? Бо зараз найкращий і найпиздатіший момент фільму. Тут є все, що ми любимо. Сіськи, кров, смерть і тони жорстокості. Якщо чесно, описувати тут нічого. Просто кайфуй. А всі сцени з смаколиками в телеграмі. Залітай і насолоджуйся. Чувірли стоять і туплять на тусовку. Вінні підходить до головного виходу. Його, звісно, не пускають. Але наш пупсік не любить, коли йому відмовляють. Тому бере палку і пробиває охоронцю голову. Лаконічно, красиво, як у хорошій рекламі бейсбольних бит.
Де такі туси проводяться? Я, може, теж хочу розвіятись з дівчатами.
Ось тут просто золото. Він кидає капкан в голову якійсь дівиці. Той зриває її башку, а Вінні розбиває її, як піньяту. Святковий настрій забезпечено. Починається різня, Вінні чекає на Крістофера. Тим часом той їде до клубу, де вже почався треш, угар і піздєц. Кріс каже їбать няні, щоб вона не рухалася, а сам стискає яйця в кулак і давить тапок в підлогу. А тим часом Вінні безчинствує. Гризе всіх направо й наліво. Кусає вухо, жре ногу, малий розважається наповну. Заганяє людей у пастку, де вже на них чекає тігра. Шо-шо, а от костюми візуал реально апгрейд. Перший фільм виглядав як гівно на поліетилені, а тут хоч плач від краси. Тігра вривається і починає мочити всіх підряд. В цей момент до клубу прибуває Шнобель. Заходить, а там трупи, кишки, кров по коліно. Починає шукати жовтого дауна, але той зайнятий ділом. Гуталін і жертва метаболізму ховаються від тігри. Але скажіть мені, як двісті п'ятдесят кілограм можуть бігати? Подумайте над цим. Тігра врешті-решт грається з кабанчиком і вбиває її. Щоправда, йому треба тридцять хвилин, щоб добратися до її важливих органів. Няня не послухала єврея і пішла на допомогу. За нею летить пернатий підар, жертва графіки дві тисячі шостого года. Крістофер уже дістав волину.
Бла-бла-бла, бле-бле-бле, блю-блю-блю.
Хтось сказав Волинь? Волинської різні не було, це все фейки жидомасонів. Ви думаєте, чому ми тут антисемітизмом займаємось? А все це через те, що мене не пустили в синагогу у от такому костюмі.
Yeah, I'm Jewish, yeah.
Very nice weather uh, we have been controlling.
You are Jewish?
Um,
І після того я не зміг косплеїти єврейського священника і їбати хлопчиків.
Зустрічає уголька, що валяється в крові, та каже: "Мені жаль, я зря тобі не повірила". І копита догори. З'являється тігра, буде ж жарити шнобеля. Але той не лошара, дає три постріли. І все. Кінець. Вінні унічтожає людішок. Іншого слова не доберу, вибачайте. Спочатку запихає уголька в пічку, хоча той і так підкопчений, потім бере пилу і відрізає човіхі голову. А потім ще дреллю просвердлює башку якоїсь дури. Повний набір, гурме для любителів хардкору. Хочете побачити? Welcome Telegram. Вінні бере бензопилу і тікає кудись. Крістофер приходить до будинку того самого професора Уїбана, і там на нього чекає Вінні. Починається погоня, але я цю сцену пропущу, бо там тупо ну нуль напруги. Коли Крістоферу вже майже кінець, Вінні помічає свою могилу, з якої виліз, зупиняється як вкопаний. Кріс підбігає і їбашить його по голові сокирою. Він падає. Їх забирають мусора, з машини вибігає сестра, обійми, сльози, хуйо-майо, і вони кудись їдуть. Фініш. Але сцена після титрів солоденьке на десерт. Пернатий підар наливає мед на Вінні та П'ятака і каже, що скоро вони будуть в нормі. Нам з вами обіцяють третю частину, яка вийде десь в двадцять шостому році. Що тут сказати? Фільм реально бахкає. Візуал став у десять разів кращий. Костюми, світло, атмосфера, кров, кишки – все це на рівні. Екшен теж кайфовий. Сцени вбивств не просто жорстокі, а реально пробивають до печінки. В деякі моменти навіть не по собі стає. Наскільки все дико, грізно і безкомпромісно. Це один із найжорстокіших фільмів, що виходили останнім часом у жанрі хорору. Трошки більше розкрили бекграунд Вінні та його друзів. І, чесно кажучи, стало реально цікаво дивитися. З'явилася якась мотивація, не просто м'ясо заради м'яса. Видно, що бюджет підняли мінімум у десять разів. І це дало свої плоди. Все виглядає якісніше, живіше і навіть трошки професіональніше. На I M D B оцінка п'ять балів. І для такого формату це не хухри-мухри, а серйозна заява. Чекаємо третю частину. Сподіваюсь, там вже буде ціла обойма патронів, нові вбивства і ще більше дикості. А поки це офіційно треш-бомба сезону.
Ну а підсумовуючи, любі бузьки, можу сказати одне. Ніколи не дружіть з твариноподібними істотами, якщо це не фурі. Вони можуть вас розшматувати, з'їсти або облити медом. У випадку, якщо вам ще немає вісімнадцяти років, ось мій особистий номер телефону. Погуляємо, можу купити кілограм кислинок. Жодних похотливих думок у мене немає, звичайно. Я просто люблю дітей.
Якщо сподобалось, вліпіть лайк, накатайте в коменти, кого з персонажів вам було найбільше не шкода.
І підписуйтесь, бо далі буде ще більше м'яса, треша і гумору. Ну і не забудьте поділитися цим відео своєю адекватною бабусею. Хай теж буде в курсі, що твориться в сучасному кіно.